Дощі закінчились, починається тепла весна, ти приходиш в магазин, хочеш купити собі нову Merida і бачиш Big Nine, Big Seven, сто два ікс, Limited Edition. Що значать всі ці слова? Вітаю вас на каналі VeloGO, мене звати Владислав, і зараз ми розберемося з усіма позначками цих велосипедів. Ну, найперше, що ми побачимо в назві велосипедів, це Big Nine або Big Seven. Це відноситься до M T B групи велосипедів Merida. Тут буде дуже очевидно, тому що Big Nine – це двадцять дев'ять дюймів колесо, Niner, Big Seven – це двадцять сім і п'ять.
А в чому, власне, різниця між двадцять дев'ять дюймів і двадцять сім і п'ять? Ну, якщо в загальному, то в перевагах одного над іншим. Вам треба обрати те, яке підійде конкретно вам. двадцять дев'ять дюймів, порівняно з двадцять сім і п'ять, краще тримає постійну високу швидкість, легше проїжджає ями, коріння або інші перешкоди на дорозі. А двадцять сім і п'ять дюймів буде більше маневрене, можна більш різко заходити в повороти, дозволяє більш різко стартувати та набирати швидкість, і будуть трошки легше за двадцятидев'ятидюймові колеса.
Тобто ти вибираєш або один варіант, або другий. Від нього відштовхуємось і йдемо далі. Далі, відштовхуючись від Big Nine, від Niner, будемо дивитися наступний модельний ряд. По-перше, початковий ряд, е, має характеристику рами T F C – Techno Forming System. Е, це звичайний батинг труб, він присутній на всіх рамах початкового рівня. І саме з нього ми починаємо огляд. Перший велосипед в модельному ряді це буде Big Nine п'ятнадцятої моделі. Це найпростіший велосипед початкового рівня, і в нього рама взагалі має характеристику Speed. T F C і Speed – це буде рама однієї категорії, вони початкового рівня, вони з такою рамою, що вам було зручно на ній сидіти, комфортна, не спортивна. Цей велосипед відзначається самим початковим рівнем комплектації. Самий простий велосипед з зовнішньою проводкою, взагалі нічого особливого. Це для того, якщо ви хочете взагалі спробувати перший велосипед в своєму житті або на подарунок дітям. З цим все просто, саме початковий рівень. Наступний модельний ряд уже має цифру двадцять, тут уже він поділяється на два ікс і три ікс. Також логіка дуже проста. Це або дві зірки, або три зірки спереду. Дві зірки хоч і дають менше швидкостей, але переключати їх набагато зручніше, і маса такого велосипеда буде набагато менша. Наступний модельний ряд уже починається з цифри шістдесят, також має градацію два ікс, три ікс, так само дві зірки спереду або три зірки спереду. Вилка тут уже RockShox,
Переваги вилки RockShox навіть на велосипедах початкового рівня будуть відчутні одразу. Це і більш якісна збірка, деталі, які потребують менше уваги та обслуговування, чіткіша та м'якіша робота вилки. В сумі отримуєте вилку, яка буде потребувати менше обслуговування, а працювати буде краще.
Наступний модельний ряд уже починається з трьохзначної цифри сто і має дві швидкості спереду. І за це відповідно відповідає маркування сто два ікс. Це все так само початковий рівень, але він уже на Alivio, і вилка тут повітряна Suntour. Хоч вона і проста, але на повітряній вилці їздити набагато простіше і приємніше. Після сотої моделі у нас йде Big Nine двісті. І тут уже буде Shimano Deore один на десять і повітряна вилка Suntour. Десь починаючи приблизно з цієї моделі велосипеду вже не початкового, а середнього рівня, але все так само на рамі ті еф сі початкового класу. Наступним вже йде Big Nine трьохсотої моделі, взагалі нічим не відрізняється від попередньої, але тут йде Shimano Deore і Double спереду. Тобто, якщо ви хочете дві швидкості спереду, а не одну, беремо замість двохсотої моделі трьохсоту модель. Після трьохсотої йде модель Big Nine чотириста, тут уже буде Shimano Deore один на одинадцять, сингл спереду, як ви вже зрозуміли, і вилка Manitou повітряна. Тобто тут вилка вже стоїть нормальна, на ній вже можна поїхати десь в парки, вона вже буде більш технологічна, ніж у попередніх моделей, але рама все так само і ще початкового рівня. І як ви вже помітили, в трьохзначно цифрових моделях у Big Nine через одну модель іде або double, або сингл. І от у моделі Big Nine п'ятсот вже йде double спереду, вилка Manitou на сто міліметрів ходу, все так само, як у попередньої моделі, але при цьому всього тільки double. А тепер найцікавіше, тому що після п'ятисотої моделі йде Big Nine Limited Edition. Цей велосипед буде відрізнятись тим, що на відміну від попередніх, тут рама вже буде облегшена і вона вже буде зроблена за тими технологіями, які вам дозволяють сісти в спортивну посадку і більш агресивно себе велосипед може поводити на трейлах, на trek і там, де ви будете на ньому їздити. І це не все, тому що тут також само стоїть Manitou на сто міліметрів ходу з виносним локаутом. Цей велосипед іде на сінглі спереду і одинадцять швидкостей позаду. Ще краще за цей велосипед буде Big Nine шістсот, він уже йде також на облегшеній рамі, але швидкості один дванадцять. Тобто, якщо ви хочете собі максимально спортивний велосипед і займатися ем те бе спортом, то якраз ці два велосипеди вже підходять для цих задач. Тож, висновок, чим відрізняються ці всі велосипеди? У нас є два варіанти алюмінієвих рам. ті еф сі і Speed – це рами з горизонтальною такою більш прямою посадкою, комфортною, і рами серії Light. Ці рами будуть облегшені, з більш агресивною посадкою, для того, щоб цим велосипедом вже можна було займатися ем те бе спортом. З цифрами також все просто.
Цифри відповідають за рівень обладнання. Чим ця цифра вища, тим рівень обладнання вищий і кращий, але і велосипед, відповідно, буде набагато дорожчим. Що ж, сподіваюсь, допоміг вам розібратись в модельному ряді Merida Big Nine. Велосипед ви собі вже, скоріш за все, поки дивились це відео, підібрали. Тому дякую за перегляд, все буде Україна, тримаємо руку на кермі, зустрінемось на покатухах.